Пані та панове, сіньори і сіньоріти, моя подорож продовжується. Подорож з Піренейського полуострова через Апеннінський полуостров на Балканський полуостров. Оце то я загнув, а? Ясен хер. По географії в школі 11 було, йо-моє. Да, коротше, газуємо далі. Закупи зробили, всі діла я вже свої зробив. Все, газую. Знаходжусь зараз автострада А1 в Італії. Тільки що проїхав Парму. Їдемо в сторону Болонії. Сьогодні десь, не знаю, коротше, куди я доїду. Може десь до Анкони чи до Ріміні десь доїду, десь в ті райони. Бо буду їхати зараз буквально Болонья через сотку, і після Болоньї ще десь сотка, і все. Автострада Адріатика. Цілий час попід море буду їхати. Так що такі справи. От бачите, з'їзд на Парму. Що хотів вам розказати за прекрасне місто Парму. <laughs> Хочу розказати вам одну цікаву історію. Якщо мене дивляться далекобійники, мої колеги, то і хто був в Італії, то ті прекрасно знають, що тут в Італії, як це цих людей правильно назвати, бо YouTube не дуже любить такі слова. Коротше, дуже багато хлопців, які не зовсім хлопці. Задньоприводні, розумієте, про що йде мова? Полупокери, о. І, коротше, історія була, це десь в липні місяці цього року було. Літо, жара. Приїхав я тут в Пармі на промзоні грузитися, не пам'ятаю чим, але щось я мав там грузити. А мені говорять, що «Amigo, tomorrow». І я такий, окей. Так подивився, їхати на паркінг далековато, кілометрів 30 в одну сторону. Я так подумав, я постою краще на промзоні. Постою на промзоні, в мене вода була, літо, жара, з каністри я собі там помиюсь, наварю їсти, коротше, все в мене буде огонь. Прийняв рішення ставати на промзоні.
Покатався по промзоні, знайшов саму останню вулицю до поля. Там взагалі нікого нема. І там така, так, типа, дорога, з лівої сторони поле, а з правої сторони такий довгий-довгий легковий паркінг. Паркінг для легкових машин. Но там нікого взагалі немає, тому що цей паркінг, він аж так травою поріс. А зразу біля цього паркінга поле. Тобто я собі, коротше, там став, там взагалі нікого нема. Но це ще був день, а я тільки аж коли стемніло, поняв, коротше, куди я став. <laughs> Як оказалося, я став в петушиний угол, понімаєте? Ой. Коротше, як ця вся двіжуха з цими полупокерами тут виглядає? Тут якби їх дуже багато. От просто згадайте по історії. Там ці Римська імперія, імператори, оці історичні фільми. В них же ж тут же ж, в принципі, ще до нашої ери це було нормально хлопчиків за яєчко трогати, розумієте? Ну і, в принципі, ці всі традиції так і тут залишились. Ну, бо тут полупокерів просто тьма тьмуща. Ну і, коротше, суть в чому? Я собі стою, нікого не трогаю, собі там варю їсти, займаюся своїми справами. І тут починає кодло з'їжджатися, розумієте? Вони, як це виглядає? <laughs> Вони не будуть ходити біля тебе, тебе намагатися потрогати за попку. Такого не буде. Но вони довкола тебе будуть їздити, будуть ходити, будуть дивитися на тебе, будуть облизуватися, буде там приспускати штани. Особливо такі отпеті можуть надрачувати на тебе, понімаєте? Коротше, там полупокерів було стільки до хрена, їх стільки було до хрена, і що саме обідно, полупокери полупокерами, но на таких тачках їздять. <laughs> Що вам сказати? Коротше, а я собі там наварив їсти, я вже поняв, що це за двіжуха, що тут робиться. А літо, жара, я за цілий день був, ну, потний, вонючий, я хочу помитися. А як мені помитися, якщо довкола мене кодло їздить, розумієте? Коротше, блін, я щось так думав, ні, ляжу, коротше, вонючий спати. Але щось, коротше, я так подумав, та ладно, хер на них. Коротше, я в трусах не роздівався, каністру поставив, бігом помився, попку притримуючи руками. <laughs> І, коротше, бігом в кабіну. Зашторився, щоб мене навіть видно не було. <laughs> От така історія. Так що, знаєте, ця пісня про плащ пальто, щоб не виграв тебе ніхто. Знаєте цю пісню? Оце тут в Італії ця пісня іменно конкретно в тему. Тому що тут йоблішком щолкати не надо, бо будеш щолкати, то ще запхають щура під шкуру.
Так що такі історії. Мабуть, в кожного далекобійника, який газує, ну, взагалі катався або катається на Італію, в кожного, мабуть, були приколи з задньоприводними пацанами. Будемо ми вже закінчувати сьогоднішній тяжкий робочий день. Тому що от 500 метрів і в мене має бути, зараз секунду, в мене з'їзд на заправку. До речі, вон, я не знаю, чи видно, мабуть, не видно. Але там Адріатичне море. Да, і завтра я на ньому буду купатися. Так що такі діла. Будемо заїжджати на заправку і будемо паркуватися. Є ще дуже важливі справи. Треба це все вспіти зробити. Коротше, почитав відгуки за заправку. Вроді би пишу, що душик на місці. Ще й душик безкоштовний, така велика заправка. Бо в Італії взагалі так, є різні заправки, тут сарні називається. А є ще такі заправки, називаються автогріль. То якщо автогріль, то там душ завжди безкоштовно, бо на інших заправках душ може бути платний. Так що такі діла. Так, коротше, десь треба мені поїхати і стати так, щоб я був з самого краю, щоб я нікому не мішав. Бачите, така здорова заправка. Воно, мабуть, я туди поїду. Бо там з самого краєчку я стану. І взагалі я там нікому не буду мішати, бо зараз почнеться. Блін, в тебе включений реф, а як ми будемо спати, а ви задовбали, а що це таке? Блін! <laughs> Блін, я так привик до цього рефа, що вам передати? Я навіть не знаю, як вам це пояснити, але мені так похер на цей реф. Це я проти шерсті, чи це я не проти шерсті заїхав? Я щось не поняв ніхрена. Ні, вроді би нормально, чи не нормально? Це я проти шерсті, походу, заїхав. Ну, походу, да. Бо вон стрілки, типа. Да, це я проти шерсті заїхав.
Боже, яке кончене!
Ні-ні-ні, треба розвернутися. Коротше, їду розвернуся, бо так негарно ставати. Я проти шерсті став. Коротше, за рефа, да, бо не всі, типа, можуть спати біля рефа. А я, якщо чесно, я так привик до того рефа. Мені так похер, що аж невдобно. <laughs> Так що такі діла. Блядь, як це я хотів стати. Це починається. Знаєте, яка сама велика проблема в дальнобойщика? Найти місце на пустому паркінгу. Це одна з самих великих дилем. Бо тому що їздив, їздив, ні, не туди. Тут не хочу, тут не хочу, а хочу тут, а давай я стану тут. Коротше, Такі діла.
2 hours later.
Ну, короче, вот такий вот душик. Ничего, нормально. Отлично, я би сказав. Так як безплатно, то отлично. І так, шановне панство, я вже помився, я вже чистенький. І я хочу їсти і хочу спати. Знаєте, як казав, дивіться, як смачно гуде мій реф. Знаєте, як казав Лесь Подерв'янський? Я молода, я хочу їбатися і смачно їсти. От я, в принципі, так само. Коротше, що хотів я сказати. Ви вибачайте, бо я сьогодні з самого рання встав, цілий день відробив, і в мене вже трохи я не дуже соображаю, що я там взагалі говорю. Коротше, йду я їсти, щось зараз перекушу і буду лягати спати. Бо мені спати зараз 15:30, я став в 15:00. Коротше, 00, 00. Коротше, в 12 ночі мені треба виїжджати. Так що зараз ще лишиться там якихось годин 6-5 поспати. І будемо вирушати далі. Добрий день! <laughs> Сьогодні вже четвертий день мого рейсу з Іспанії в сонячну Грецію. І так, знаходжуся зараз в Італії, неподалік міста Ріміні. Так що десь тако або тут, або тут зараз буде скріншот з Google карт, де я конкретно знаходжуся. Да, сьогодні четвертий день, четвертий робочий день цієї траси. Мав я днем трохи поспати. 12:00 ночі виїзд, але, коротше, щось виспався я так конкретно, <laughs> може там десь годинки півтори покимарив, та й усьо. Покажу вам, що я роблю в кабіні. <laughs> І так, паузи 7:51, ще мінімум годину 10 до 9 годин треба достояти. І поки в мене ще пауза, а я вже не сплю, мені треба поїсти, бо я голодний. І так, показую весь процес. І тут. Тут в мене гріється каструлька, водичка гріється на макарони. Тут в мене буде салатик, це ще все має бути в процесі. Тут от самі макарони. Барилла, багатая жизнь. Ой, ой, бля!
Ёб твою, ладно, зараз поприбираю. А короче, в холодильнику має бути м'яско. Так що бачите, який я криворукий, зараз я... Короче, я приготую і вам покажу, що получилося. Макарончики спагетті 100 грам, м'яско куряче 120 грам, салатик со сметанкою 200 грам. Знаєте, що я вам ще хотів сказати? Я тут так якось подумав, так подумав, подумав і прийшов до висновку, що в мене можуть появитися проблеми. Сьогодні вже субота, а рефа свого я заправляв в четвер зранку. А виходить, на вигрузку я маю приїхати аж в понеділок десь в районі обіда. І вийде так, що я просто щось мені очково, хоч би солярка в рефі не кінчилася. Бо ну, 2 літри в годину він хаває, коротше, я щось реально очкую, так що я собі так думаю, що сьогодні будемо їхати, то по дорозі заїдемо ще на заправку, заправимо рефа до повного, там туди влізе, я думаю, десь літрів 100, може трошки більше. Коротше, лучше заправити його і бути спокійним, і більше за це не переживати, тому що, не дай Боже, реф заглохне і буде неприємно, <laughs> буде дуже неприємно. Ну і плюс, а да, навіть якщо реф не заглохне до моєї вигрузки, я ж буду в Греції. Мене ж з Греції по-любому будуть грузити якимись овочами, фруктами. Ну, щось таке, що має їхати під температурою. Тобто, в будь-яку... Що це таке? Прикиньте, аж автострада закрита. А як це так може бути? Що це за прикол? А що це за прикол? Аміго, блядь, мені їхати треба, ти що? А ну, щас, секунду. Короче, блядь, покатався я вже. <laughs> Короче, бачите, оця половина автостради, вона закрита. По тій стороні їдуть. Но саме головне, вон переїзд з одної сторони на другу. І цей хер, короче, не хоче мене випускати. Я йому там розказую, що, блядь, випусти мене, я їду в порт, в Барі. Типу, корабель, ну цей паром, типу, блядь. Щось він мені там по-італійськи, комусь там позвонив, типу, почекай, почекай. І в итоге, короче, бля, короче, сказав, що, типу, в 6 ранку відкриється, типу, бо там щось дорогу роблять. Бля, я не знаю, як би це зробити, но транспорта мало. Тут це взагалі не проблема. Я би виїхав, все одно ніхто не їде. Там перекрито, блядь, я б дві фішки сунув, блядь, короче, якось би протиснув себе. Я в шоці, короче. Це ж треба мати таке щастя. Правду кажуть, що язик до Києва доведе. Коротше, підійшов я до цього чувака, що спав у машині.
Бо ви, мабуть, не бачили, ну там чувак спав в машині, перекрили дорогу, бо щось вони, коротше, тут роблять. Ну, їхні, типа, ці, ну, їхні грузові машини дорожньої служби тут їздять. Та я підходжу, кажу, що, братан, випусти мене, блядь, мені в порт їхати. Ну, коротше, там слово за слово, це, типа, блін, туди-сюди. Я кажу, братуха, порт, типа, мені треба їхати, типу, якось випусти мене. Коротше, вони щось там рішали, рішали, цей позвонив, коротше, до когось там набрав. Коротше, приїхали оці ребята на цій машині, що от світиться, бачите? <laughs> Коротше, ми їдемо зі швидкістю 19 км на годину, я повзу за ними. Коротше, зараз вони мене мають вивезти з цього ремонту, і я собі далі поїду. Бо так, типу, ця сторона автостради закрита до 6 ранку. Типа, блін, я просто очкую, тому що я якщо в 6 ранку стартану звідси, по-перше, я переживаю, щоб в мене пауза вийшла 24, і я вспів на свій паром, понімаєте? От в чому проблема, тому що я поки доїду, а їхати там ще трошки є, що їхати, я поки доїду, я поки відстою паузу, я поки заїду на паром, бо паром відпливає 22:00, но це ж не значить, що туди приїхати в 22:00, туди треба приїхати набагато раніше, зареєструватися, почекати і так далі. Коротше, я щось очкую, то я на силу випросився. Так що з ескортом їдемо <laughs> через ремонт. У мене, до речі, таке перший раз. <laughs> І тут на Ютубі, мабуть, теж таке перший раз. Але нічого. Добре, що хоч, ну, якісь нормальні люди попалися, бо війшли в положення, бо другий міг би... Щоб це було в Німеччині така двіжуха, то вони би мене послали би нахер, і це взагалі їх би не тривожило. А тут, бачите, італійці італійцями, але війшли все-таки в положення моє, що, а мені реально треба їхати в порт, то я що, збрехав їм чи що? То, коротше, війшли в положення і виведуть мене зараз. Коротше, тут роблять дорогу. Кладуть новенький асфальт в правій полосі. І тут я на рефі газую. <laughs> Нормальна тема. Катки, коротше, всі діла. Зараз подивимося, як вони мене звідси випустять. Мені вже аж самому цікаво, що тут буде робитися. Коротше. І так, вилітаю, вилітаю я з цього ремонту. Слава Богу, все. Витратив я, правда, на всю цю херню десь, грубо кажучи, хвилин 40, але я звідси виїхав. Так що все, впереді мене чекає 460 кілометрів дороги. З лівої сторони ніхера не видно, но там Адріатичне море. Зараз я включу музичку і буду летіти. Мої пригоди на цьому не закінчуються, тому що перед містом Пескарою закрита автострада.
І хрен його знає, куди їхати. Стояв я, дивився ті Google карти, блядь, ніхіра я не можу поняти, куди їхати. І тут, на моє щастя, попадається два місцевих італійця, які знають, куди їхати. І я за ними хвостиком, хвостиком, хвостиком. А вони, ну, так як італійці, коротше, вони не то, що їздять, вони низько просто літають. <laughs> То, коротше, я за ними такий лайфхак. Якщо ви в чужій країні і ви не знаєте, що робити і куди їхати, або якщо ви в чужій країні їдете за місцевим і він просто чогось починає тормозити, то повторяйте, будь ласка, за ними, тому що вони знають краще. <laughs> Так що я, от бачите, тих дві фури, що переді мною, я за ними хвостиком, хвостиком. Ми вже проїхали під всі можливі знаки. Вже знаки 3,5 тони, 7,5. Ми на це не звертаємо уваги. Я довіряю повністю цим пацанам. Як бачите, лайфхак робочий, <laughs> тому що цих два пацана, бля, пацани, дуже вам велике дякую. Бо як бачите, оцих два пацана, оцей тандем холодос, і вже воно обігнав ще один холодос. Вони мене все-таки вивели на автостраду. Пацани, від всієї душі вам дякую. От бачите, Пескара. Коротше, десь цими сракачами ми кілометрів, мабуть, 15 об'їжджали. Ух. <laughs> Нічого, далі знову автострада. Якісь, знаєте, що вам хочу сказати, любі мої глядачі? Зараз без 10 три ночі. Я так їхав, і так щось вже, ну так мене щось вже починає розслабляти, так типа спати хочеться. А тут тільки раз закрита автострада, зразу так якось взбодрився, зразу якийсь екшен, <laughs> щось цікаве зразу починається, розумієте? Цей випуск взагалі, ну, це який сьогодні? День четвертий. День четвертий, точніше ніч четверта, вона якась вся в екшені. То мене з паркінга не хотіли випускати, то їхав, їхав, автострада закрита. Капець! Просто капець. Треба в церкву сходити, бо так, ну його нахрен таку роботу. Але том-том показує, що далі все чітко. Правда, купа ремонтів, ну нічого страшного. Як ви бачите, в мене вже за вікном світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Нарешті, нарешті вже ранок. Зараз вже 8:30 ранку. І нарешті я вже доїхав.
От дивіться, вон, бачите, вон там таке синя така полоска. Оце вже Адріатичне море. <laughs> Блін, яка в мене ця тяжка ніч була. Коротше, поїхали, будемо паркуватися. Я зараз вам поки буду їхати по дорозі розкажу, яка в мене була тяжка ніч. Оце після тої закритої дороги я ще трохи проїхав, а мене вже так рубало, що це просто капець. Я вже просто не міг терпіти. Коротше, я зупинився, 1,5 години я поспав, проснувся, попустило мене хвилин на 40, потім знову мене почало рубати, я вже ставав, я вже вмивався. Я вже, блін, що я тільки не робив, по морді себе товк. Ну, коротше, суть в тому, що я доїхав. Зараз вилізу з кабіни, покажу, як це все виглядає, як я став. Коротше, тут така взльотна полоса, туди, в ту сторону, но там вже далі йде польова дорога. Це я це місце на Google картах знайшов. Я думаю, тут, коротше, тут ніхто не їздить. Я тут взагалі нікому не буду мішати. Це по-перше. По-друге, тут буде тихенько, тут просто огонь. А по-третє, тут до... Ну, вон вже море, дивіться. Видно на камері чи ні? Ось от по цій херні пройти 50 метрів, вон же Адріатичне море. Там якісь машини стоять, коротше, може люди рибу ловлять, чи... Ну, це ж Італія тут. Задньоприводних багато, <laughs> може з самого ранку рішили цей <laughs> стрес скинути. Так що, ну бачите тільки то, що цей... Погода така, дощ іде. Але писали по прогнозу, що... Ну, типу, в обід доща не буде. Ну я зараз все одно, я один хрен, я зараз йду лягати спати, бо в мене, ну, ніч не виспана, я так хочу спати, що капець. Я зараз десь зо 3 годинки посплю, та й тоді вже піду, доща вже не буде, і тоді піду на море. Так що тоді вже понасолоджуємося Адріатичним морем.